Усім привіт! Ви не уявляєте, як давно я вже хотіла з вами побачитись. І насправді сьогоднішнє відео – це ціла подія для мене, і я сподіваюсь, ви розділите зі мною цей момент. Здається, нам потрібно познайомитися з вами по-новому. Мене звати Анастасія, я є авторкою цього каналу, і вже тривалий час, вже майже 2 роки, ви мали можливість слухати аудіокниги, озвучені моїм голосом на цьому каналі. Але, як і багато в чому в цьому житті, настають кризи. Ця сфера, ця діяльність, запис аудіокниг привела цей канал до того моменту, коли я розумію, що старі методи вже не працюють, а нових їх ще треба знайти, чим загалом і є криза. Але мені хочеться, щоб цей канал жив, а не існував. Саме тому я таким чином виходжу зараз з тіні, і ви зараз мене не лише чуєте, а й бачите. Є багато нюансів і деталей, чому записувати аудіокниги стало дуже важко і майже безсенсово. Це стосується як авторського права, так і актуальності тих книг, які можна озвучити. Ви знаєте, я б залюбки озвучила Гаррі Поттера, як просили деякі підписники, або книги, подібні до «Атомних звичок», які є дуже популярними і зацікавили багатьох слухачів. Книжкові магазини переповнені цікавою літературою, яку бери та читай. Але тут нюанс – читай для себе. Бо видавництва навряд чи будуть згодні з вашим бажанням прочитати ці книги на велику аудиторію та на будь-яку аудиторію. Тому через небажання втрачати канал доводиться підкорюватися правилам, швидше навіть законам, і не записувати тих книг, які не можна записувати. Певний час, здавалося, був вихід, такий порятунок. Можна було взяти книгу, якої ще немає в україномовному перекладі, зробити цей переклад самостійно, і таким чином жодне видавництво не має авторського права на цю книгу, і ви не схопите страйк, якщо її опублікуєте. Але завжди є але. Якщо такої книги немає в українському перекладі, значить про цю книгу ніхто не знає. Вони, такі книги, не стоять на полицях в магазинах і не приваблюють ваш погляд. І, звісно, дехто такі книги слухає. У мене на каналі є декілька таких книг. Але, врешті, людям потрібно інше.
Коли я роблю опитування на каналі, що ви хотіли б чути, зазвичай ви пишете про ті книги, які мають авторське право. І я вас тут дуже розумію. Я б сама хотіла озвучити дуже велику кількість із них. Коли я заводила цей канал, у мене був такий величенький список книг, які я хотіла озвучити. Це популярні книги, які продаються в магазинах, але, на жаль, вони мають авторське право. До того ж, навіть на перекладені книги, у колег були такі випадки, також надходять запити на видалення. Тому це, на жаль, не дає ніяких гарантій. Якщо раптом ви зараз захотіли написати коментар про те, що ну ось можна написати видавництву, домовитись, то відразу вам відповідаю. Я пробувала. Ні, не можна. Мої колеги пробували зв'язуватись із видавництвами, з їхніми представниками, адвокатами, але це так не працює. Все це є дуже комерційною історією, і видавництва, які купують це право, вони ним розпоряджаються, і, звісно, ніхто вам цього права так просто не дасть. Вже давно є різні платні додатки і платформи, де озвучені аудіокниги ви платите за підписку і таким чином видавництва не втрачають прибуток. Ось, ми вже з вами підходимо до розв'язки. Я сподіваюся, що я вас не дуже сильно втомила, бо це така технічна частина, яку варто пояснити, щоб всі розуміли, що тут відбувається. Тому, що ми маємо? Ми маємо цей канал, який налічує майже 10 тисяч підписників, яким я дорожу. Для мене дуже цінна ваша підтримка, ваші коментарі, ваш відгук, загалом вся ця наша спільнота, і я хочу, щоб це було присутнє в моєму житті і надалі. З іншого боку, я розумію, що підписник цього каналу не отримує те, що він хоче. Це я бачу за кількістю переглядів. Книги зовсім не ті, які ви хотіли б чути. На мій погляд, вихід залишається один – це рух в бік свого оригінального контенту. Того контенту, на який ніхто не зможе заявити авторського права. І як я нещодавно відповіла своєму підписнику, що аудиторія в майже 10 тисяч людей так насправді розбалувала мої амбіції, і в мене актуалізувалося моє давнє бажання знімати саме відеоконтент. До речі, це був підписник, який вже давно підтримує цей канал, підтримує мене. І ось цей цінний момент, коли я розумію, що є ви, моя аудиторія, що це хтось конкретний, хто слухає те, що я роблю, хто цінує те, що я роблю, це вам відгукується якось. І для мене це такий певний спосіб своєї реалізації в цьому світі, і цей спосіб насправді мені дуже подобається. І це те, що я не хочу втрачати, Саме тому я таким чином зараз виходжу з тіні, спілкуюсь з вами і запрошую вас до цієї взаємодії. Я сподіваюся, що вам цікаво, що буде далі з цим каналом. Принаймні, я думаю, ви не проти подивитися, що буде далі. А що конкретно буде далі, я вам чесно скажу, наразі я просто не знаю. Єдине, що я точно знаю, що напрямок цього каналу, він буде незмінний. Це буде тема книг, тема психології, тема філософії, саморозвитку, медитацій, якихось таких корисностей. Це буде, як я вже говорила, контент, автором якого є я сама. І тепер це буде переважно відеоформат. Чи це будуть роздуми на певні теми, чи, можливо, влоги з мого життя, через призму яких я зможу показати, донести якусь ідею або думку, чи, можливо, щось більш психологічного спрямування. Я, до речі, є психологом за освітою, як, можливо, вже хтось знає, і я веду власну практику. Принагідно запрошую вас до свого інстаграму, там я більше показую свого життя і своєї роботи. Отже, щодо майбутнього. Я, звісно, буду прислухатися до вас, до моїх підписників. Ми з вами разом творимо цей канал, і ви маєте можливість зараз підказати мені, що ви хотіли б чути на цьому каналі, що ви хотіли б бачити, щоб цей канал був максимально для вас корисним. Які це можуть бути теми, які це можуть бути формати, що взагалі вас цікавить. Або, можливо, у вас просто є якісь запитання до мене, і ви можете їх всі поставити тут в коментарях або в телеграм-каналі, куди я вас також запрошую, там ми можемо з вами більш так вільно спілкуватись. Чи будуть нові аудіокниги? Я думаю, що щось буде. Ось таким чином відбулось наше друге, перше знайомство. Я вийшла з тіні, я маю багато натхнення взаємодіяти з вами, робити для вас щось цікаве. Я думаю, що це знайомство було вдалим і ми продовжимо з вами нашу спільну історію. Поки бажаю вам гарного, мирного дня. Запрошую вас в коментарі висловити свою думку, свої ідеї з приводу всього того, що ви сьогодні почули. І нарешті вже можу вам сказати: побачимось!